Домашній арешт замість трудового покарання. Водієві скандального Б М В, який влаштував гонитву вулицями столиці, спровокував стрілянину, створив безліч аварійних ситуацій, що зрештою призвело до загибелі пасажира, сьогодні змінили запобіжний захід. Тепер хлопця нарешті посадили, що хіба що про цілодобовий домашній арешт. Е, нагадаю, що після скоєного його відпустили додому, як то кажуть, під чесне слово. Попросили тільки знайти собі роботу та звітувати про зміну місця проживання. А от яким буде рішення суду щодо іншого столичного мажора, а саме пасинка Дмитра Фірташа Сергія Калиновського, поки що невідомо. Сьогодні під час чергового судового засідання хлопець нібито знепритомнів після епілептичного нападу, а його група підтримки влаштувала цілу виставу на заздрість найкращим режисерам світу. Як це було, бачив Богдан Лазука.
Дві перерви. Вкотре новий адвокат.
У мене є вимога про негайне звільнення.
Неадекватна поведінка у залі суду.
Он отгребет сегодня, я обещаю.
І на десерт епілептичний напад.
Про негайне звільнення обвинуваченого з-під варти залу суду в порядку статті двісті шостої ка пе ка відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає.
Дайте води.
Це все акти вистави, на яку перетворилося судове засідання у справі сина колишньої дружини олігарха Дмитра Фірташа Сергія Калиновського. Його у вересні минулого року випадково затримали столичні поліцейські.
Так что поехали в райотдел, встановлюємо шум э, драгером и задуваем райотдел.
Останні сім років мажор перебував у міжнародному розшуку. Йому інкримінують Д Т П з двома загиблими та побиття співробітника правоохоронних органів. Тож заможні родичі грошей на виставу в суді не шкодували.
Вам же шоу нужно, я вам устрою шоу. Влаштували вже. Ось, якщо я зараз підійду, я вас отсюда вынесу.
Сьогодні о дванадцятій ночі спливає термін запобіжного заходу утримання під вартою. А отже, Калиновський може знову опинитися на свободі та зникнути, як було це сім років тому. Задля цього адвокати підсудного навмисно затягують засідання.
Я прошу негайно звільнити дану особу з-під варти.
Коли суддя відхиляє останнє прохання, тридцятирічний кремезний хлопець падає на підлогу, ніби непритомний.
Про негайне звільнення обвинуваченого з-під варти залу суду в порядку статті двісті шостої ка пе ка відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає.
Дайте води.
Істерика псевдорідних, дві швидкі та повна плутанина. У результаті Калиновського нібито з епілептичним нападом під конвоєм госпіталізують, але за дві години судове засідання поновлюють.
На цю годину Сергія Калиновського вже мали б повернути до зали суду. На місці подій перебуває і наш кореспондент. На телефонному зв'язку з нами Богдан Лазука. Доброго вечора, Богдане. Скажи, будь ласка, що зараз відбувається у залі суду і чи є шанси почути сьогодні про новий запобіжний захід для Калиновського?
Добрий вечір, студія. Станом на зараз засідання по справі Сергія Калиновського не поновилося, але у залі суду кількість близьких та знайомих затриманого постійно збільшується. Самого Сергія поки що не привезли до Шевченківського районного суду. За чутками, що ходять тут у коридорах, засідання е, повинно розпочатися з хвилини на хвилину. Про стан Калиновського поки що нічого не відомо. Нагадаємо, що рівно о дванадцятій ночі спливає термін запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ми надалі будемо тримати вас у курсі справи. Студія.
Дякую. З останніми новинами з зали суду був наш кореспондент Богдан Лазука.